Два в одному. Кіровоградська влада хоче переселити другий пологовий будинок в один із корпусів пологового будинку номер 1. На думку посадовців, це має зменшити витрати на утримання закладів і покращити умови для породіль. Однак колектив другого пологового будинку проти і не збирається покидати приміщення.
Пологовий будинок номер 2 імені Святої Анни знаходиться в цій будівлі вже понад 40 років. Майже весь цей час тут працює і головний лікар Володимир Капко. Переселення пологового будинку вважає недоцільним. Впевнений, це призведе до звільнень.
Переведут нас туда. Значит, как таковое лечебное учреждение, оно просто перестанет существовать. Однозначно. Потому что женскую консультацию вырвут из состава, уже будет в совсем другом лечебном учреждении. Административно-хозяйственную службу практически, вот они ее сократят. А это у нас 52 физических человека. Значит, эти люди останутся без работы.
Не дивлячись на те, що будівлі лікарні вже більше 100 років, її підтримують в належному стані, розповідає лікар. Ремонти проводять власними силами за підтримки меценатів. З міського бюджету грошей на це не надходило останні 7 років.
Условия меня лично устраивают. Душ, туалет, все рядом под рукой. Медперсонал приходит, помогает, чем может, всегда.
Проти переселення і персонал пологового будинку. Медсестра Алла Маноленко працює тут 22 роки. Говорить, за цей час лікарня стала для неї другим домом.
Розумієте, ну, половина життя тут проходить, тому що зранку до вечора ми тут. Ми живемо цим відділенням, ми живемо цими дітьми. І дуже не хочеться це все тіряти.
У пологовому будинку номер 1 колег прийняти готові. Зараз у приміщенні, куди збираються їх переселити, кипить робота. Після завершення ремонту умови для породіль та немовлят будуть відповідати сучасним вимогам, говорить керівництво. Заступник головного лікаря стверджує, місця тут вистачить на всіх.
У нас тільки цей корпус має біля 2000 квадратних метрів, і тот корпус біля 4000 квадратних метрів корисної площі, де можна розвернути і палати, і ті ж відділення всі.
Начальник управління охорони здоров'я міськради Оксана Макарук переконує, збережуть усі кадри другого пологового будинку.
Весь медичний персонал, який на сьогодні працевлаштований і працює в відділенні вагітних, патології вагітних, гінекології, вся їхня робота, всі їх посади будуть збережені, навіть ще й планується розширити.
Завдяки об'єднанню хочуть суттєво зекономити на комунальних послугах, а в майбутньому тут планують створити міський перинатальний центр.
На енергоносіях ми, об'єднуючи два пологових будинки, на сьогоднішній день порахували, будемо економити порядка 2 мільйонів гривень. І ці кошти ми можемо спрямувати на придбання медикаментів, на покращення харчування.
Посадовці наголошують, що остаточного рішення про об'єднання пологових будинків ще не ухвалили. На голосування депутатів проект винесуть лише після бесід з обома колективами. Микола Мумига, Олександр Донцов, Сергій Баранюк. День за днем.